Привіт! Ось десять фактів про собаку породи мальтипу, які тебе точно здивують. Мальтипу – це мікс мальтійської болонки та пуделя. Вони гіпоалергенні, майже не линяють. Їхній інтелект на рівні і рівні. Мальтипу легко навчаються новим командам. Це справжні компаньйони, завжди поруч і дуже ніжні. Мальтипу рідко гавкають, чудовий варіант для спокійного дому. Ідеально підходять для квартир, маленькі, але активні. Потребують щоденного догляду за шерстю, бо вона схильна до ковтунів. Їхня тривалість життя від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Обожнюють дітей і легко знаходять спільну мову з іншими тваринами. Вони виглядають як плюшеві іграшки, але з живим характером. Хто б не захотів такого пухнастого друга?